А давайте поговоримо про одну ганьбу влади. Навіть можна точно сказати, чию конкретно у владі президента Зеленського. Поговоримо про Національну премію України імені Тараса Шевченка. Її вважають однією з найвагоміших в Україні, її вручають щороку, починаючи з 1961-го, за вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва. Щорічно визначають лауреатів у 7 номінаціях серед письменників, публіцистів, музикантів, театральних та кінодіячів, художників і мистецтвознавців. Традиційно лауреатів оголошують 9 березня у день народження Тараса Шевченка, однак не цього року. 9 березня 23-го року президент Зеленський зустрівся з діячами культури та мистецтва, подякував усім українським митцям. Водночас 9 березня вперше за довгий час не оголосили лауреатів Шевченківської премії. Пізніше було пояснено, що нібито захотіли окремо виділити тих, хто створив щось вже під час повномасштабного вторгнення. І тому захотіли нібито створити додаткову номінацію за вклад у перемогу. Втім, така номінація є досить розмитою в сенсі критеріїв відбору. Тим паче, що перемога ще поки що, на жаль, не сталася. 11 березня комітет опублікував імена лауреатів. Публіцистика, журналістика Віталій Портніков, музичне мистецтво Тарас Компаніченко, Максим Бережнюк, Северин Данилейко, Ярослав Крисько, Сергій Охрімчук. Це колектив «Хорея Козацька». Література Катерина Калитко, кіномистецтво Ірина Цілик, літературознавство і мистецтвознавство Михайло Назаренко. У категоріях театральне та візуальні мистецтва лауреатів не оголосили. 12 березня стало відомо, що Юрій Макаров склав повноваження голови комітету Національної премії імені Тараса Шевченка. Причиною цього рішення став цьогорічний скандал довкола премії, пов'язаний з несвоєчасним оголошенням її результатів, а також бажанням створити додаткову номінацію. Зрештою, пізніше 13 з 18 членів комітету 16 березня видали спільну заяву, де сказали, що складають повноваження. Дехто із них відверто потім заявляв, що в таких умовах працювати не буде, не хоче під когось підтасовуватися і приймати потрібні рішення. Влада казала, що вручить премію 22 травня, у день перепоховання Шевченка. Але і 22 травня Зеленський не підписав указ про нагородження, зате підписав указ про призначення нового голови конкурсної комісії. Це все просто факти, беззаперечні. Тепер думки з цього приводу. Світлана Ніколіна написала отакі досить влучні слова.
Я розумію, що він ненавидить Віталія Портнікова. Я розумію, що він донедавна поняття не мав, хто такий Тарас Компаніченко і що співає його хорея козацька. Це не його рівень, не його країна, не його музика. Але він не Бог і не цар, і не самодержець. Він не має права не підписувати указ про присудження Шевченківської премії переможцям, бо це не його премія, це премія державна, а в державі працюють інституції, мають працювати, принаймні, у нормальній державі. Президент теж інституція. Непідписання указу про присудження Шевченківської премії – дике порушення закону і процедур. Це плювок в душу України, де ніколи не було ні царів, ні їх фаворитів. Кінець тексту Ніколіної. Справді, так сталося за Зеленського, як не було в Україні з часів Брежнєва. До такого не скотився навіть Янукович, до речі. Скоріш за все, вважають так, що непідписання Зеленським указу про нагородження сталося через те, що в списку були люди, які критично висловлювалися щодо чинної влади. Наприклад, політолог і журналіст Віталій Портніков, у першу чергу. Та й Компаніченко, хоч і музикант, але наче теж не дуже прихильний до діючої влади. Але навіть Янукович у свій час підписав указ про присудження премії письменнику-націоналісту Василю Шкляру, а Шкляр був гостро критичний до влади Януковича. Тож таким чином діюча влада принизила і плюнула в лице усім без виключення почесним громадянам, яким колись була призначена премія. Президент і його офіс єрмаків і поплічників показує свою дріб'язковість і руйнує демократичні основи країни, заганяючи в болото авторитаризму на кшталт російського чи білоруського. Зеленський, знайди в собі маленьку сміливість і просто підпиши Шевченківську премію. Бо ця ганьба буде з тобою до віку, чоловіче.